Пророк Ісаїя у своїй одинадцятій главі нині, а ми продовжуємо читати його, каже такі слова. Тільки для вірних людей Бог спасіння моє. Я уповаю на Нього. І зато і нікого не боюся, бо Господь сила моя, пеніє моє Господь. Він був мені во спасіння всегда і всюду. І так, православні християни і нині мають такого ж духа, як пророк Ісаїя. Наш Бог – Бог спасіння. І ми на Бога уповаємо. І каже апостол Павел на всі слова, якби повторяє, що ми за те, що на Бога уповаємо і чекаємо небесну нагороду, за то й терпимо в всьому світі бієння, гоніння, оскорблення. Но почому християни зачастую не йдуть на клеветників жалуватися або тягати їх у суди? Ми видимо другий путь, християни. Ведь хто такі наші клеветники і гонителі? Це наші браття, зачастую осліпші, озлоблені, иногда з поврежденным умом. Удивительно, но это правда. Так ся поєднують чоловік і жінка. Разні характери, на всю жизнь разні характери у чоловіка і жони. А любов сімейна то все притирає. І ми, християни, подобно тому, стараємося не йти в суди земні. Во-первых, вони, у них там правда і не ночує. Хто більше грошей має, тот і правий. А значить, сьогодні, каже Слово Божє, ми на Бога надіємося, Бог нашого спасіння. Ми не за то не боїмося нікого. Господь сила моя. Не я сам, не мої знакомі, не адвокати, не європейські хартії про права людини. То все пустий звук і простий папірець, на котрого у нашій державі ніхто і не звертає увагу. А от коли ми говоримо і предупреждаємо, що наша сила Господь, тут уж, якщо б ми не предупредили, то би казали люди нецерковні, безбожні, ну чомусь ти нам не казали, що ваш Господь такий сильний і нас, злочинців, може карати. Удивительно, що святих, коли мучили, так казало бися, ну що їх було довго мучити? Не хочеш поклонятися ідолам, тут же вбити. Ні. Сатаністи довгий час знаходили можливості давити, давити, що ти перейди, лиш перейди з канонічної церкви в унію, или в, или в П Ц У, или в секту, в раскол, в раздор, или вийди. Почому? Тобто повторяється двотисячнолітня практика людей безбожних Всіма способами, законними і незаконними, витягувати людей із православної спасаючої церкви. Ми на кораблі з Господом. Ми безпечно плаваємо тоді, коли маємо віру во Христа Ісуса. А то, що сей світ свою злобу нам показав, і ніколи би ми не представили, що як послідні сі два роки, особливо цей рік, клевета на церкву православну превозойшла всі невоображаємі параметри. Ложь на лжи, брехня на брехни, обман на обмани, клевета на клеветі. І в этому хаосі до нас у вчорашній день прийшла поліція і вручила мені, як священникові, подозріння в преступленні, що в яких проповідях я назвав людей безбожниками. Прийшло четверо людей із поліції, вручає тот документ. О, всі четверо не знають молитися. Вони не знають, як вестися в церкві. Так от, передо мною чотири уже безбожники. А як їх назвати? Молитися не знають, не сповідаються, не причащаються, а вони жителі Закарпаття. А вони наші діти, але діти, котрі отпали від церкви, і вони отого не розуміють, і ще навіть з-під лоба дивилися подозрительно, як уже на злочинця. Ми молимося за них. За таких хлопчиків молимося, котрі надіються, що переслідує священників, вони будуть мати нагороду земну, і лички їм дадуть, і піднесуть їх. А ми молимося: Господи, не наказуй їх, дай їм розума, щоб вони злочинні укази не виконували. В армії навіть злочинний указ не виконується. Почому він має виконуватися вне поля бойового? Чому? Чому хтось має злочинно сказати підлеглому: «Відкривай уголовне діло»? Ведь слідователь відкрив уголовне діло на пустому місці, не є складу злочина. І він це розуміє добре. Однако приказ йому понятний. Господи, благослови наших людей, дай нам силу і кріпость розуміти, що в тому світі тільки вірні діти Божі держаться церкви, служать Господу, ну а слабенькі, а що слабенькими? Вони завжди були слабенькі і при австро-мадярах, і при чехах, і при Совєтському Союзі, і нині такі люди, котрі не йдуть до церкви молитися Богу, і тут слабенькі, ну а в вічності вони ніколи не наслідують Царство Божоє, пропустивши золоту можливість у час гоніння, коли кругом розливається клевета, Не розповсюджувати клевету, а наоборот, її остановити, щоб бути дітьми світла, дітьми правди. Терпя гонення, кажемо із пророком Ісаїєм: Бог – спасіння моє, я на нього уповаю і нікого не боюся, бо Господь – сила моя. Пеніє моє, Господь, і Він був мені во спасінні. В этому маємо надію і просимо: Господи, нікого за нас не карай. Благослови, щоб всі люди спаслися, познання істини прийшли і в'єдно з нами би і з усіми святими наслідували би Царство Божоє. Амінь.